Річка Вовча – це жива пам'ять історії Павлограда. Про неї згадували ще античні автори. Біля її берегів виникали переправи та поселення, з яких згодом виросло місто. Вовча невелика за розміром, але значуща. Вона визначала маршрути, забезпечувала водою й роботою, а нині нагадує, що річки можуть бути опорою для оборони. Вона бере початок на Донеччині між селами Прогрес і Вовче, тече через наш регіон і впадає в Самару, ліву притоку Дніпра. Назва річки має кілька версій і навіть різні історичні назви.
Перші згадки про Вовчу знаходимо у батька історії Геродота. Він називав Вовчу Лікус, що значить вовк. В письмових джерелах зустрічаються інші назви Вовчої, такі як Вовчі води та навіть Тачавода.
Походження назви Вовчої має кілька версій. Найпопулярніша від вовків, які колись водилися на її берегах. Є й легенди, ніби спрагла вовчиця відкопала джерело, або що річка бере початок зі струмочка, що витік із її лігва. У селі Прогрес навіть встановили пам'ятник у вигляді вовчиці з вовченятами. Інші тлумачення пов'язують назву з вовчою, різкою на смак водою, або зі словом «волок», місцем перенесення човнів старим торговельним шляхом. Згодом річка стала важливою артерією для життя громади. Саме на її берегах пролягали торговельні шляхи, зводили млини та переправи. А у 17 столітті тут жили перші поселенці, які започаткували майбутній Павлоград. На початку ХХ століття річка використовувалася і для відпочинку, і для транспортування. Тут діяла водна станція, а до 60-х років курсували пасажирські теплоходи.
Ще на початку ХХ століття вже існувала водна станція, проводилися змагання. А до 60-х років ХХ століття в Павлоградському районі курсував пасажирський теплохід. І доказом того, що Вовча в свій час була судохідною, є ось цей якір. Він зберігається, відповідно, в нашому музеї, а знайшли його в 2012 році, коли чистили річку Вовчу.
Так виросло поселення, що стало Павлоградом. Річки визначали, де ставити мости і млини, де будувати склади та прокладати шляхи. Від цього залежали торгівля і темпи розвитку. Павлоград сформувався між трьома водами – Вовчою, Самарою та Гністкою. Таке розташування давало і ресурси, і природний захист. Сьогодні вода знову впливає на події на сході. Навіть невеликі річки ускладнюють рух техніки і змінюють лінії зіткнення.
Ми знаємо, що Вовча зараз є межою між двома фронтами.
Ось, і навіть форсувати таку невеличку річку, як Вовча, і все ж таки потрібно якось ще прикласти зусиль, справді. Ну, як тоді було, так і зараз.
Те, що Вовча сьогодні стала природною межею між українськими та російськими позиціями, підтверджують і аналітичні карти, і відкриті джерела. Зокрема, у своїх матеріалах BBC Україна зазначають, що русло річки проходить уздовж лінії фронту і впливає на хід бойових дій. Це підтверджують і оновлення сервісу Deep State. Частина русла зараз у зоні бойових зіткнень. Та для павлоградців Вовча передусім частина мирного життя. Це місце відпочинку, дитячих спогадів і невід'ємна частина міського пейзажу. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.